Доброго дня! Дякую, що ви всі зібралися сьогодні тут. Мене звуть Поліна Рибачук, я є прес-секретарем Національного екологічного центру України, і я сьогодні хотіла би представити вам тему нашої прес-конференції, яка стосується Миколаївлісу, який наразі нищить природу на узбережжі Чорного моря на Миколаївщині. Я хочу вам представити наших колег. Почну звідси. Це пан Ярослав Мовчан, який є кандидатом біологічних наук і входить в склад Ради Національного екологічного центру України. Далі є Ольга Криницька, голова групи «Індиго». За нею Олег Деркач, який приїхав до нас з Миколаєва, і він входить в громадську раду при Державному управлінні охорони навколишнього природного середовища в Миколаївській області. За ним є Любов Кобилянська. Любов Кобилянська є депутатом Миколаївської обласної ради і також є членом громадської кампанії, яка захищає Кінбурнську косу. І останнім справа є Євгенія Бондаренко, яка так само приїхала з Миколаєва і буде розповідати вам про подробиці нашої кампанії. Я надам слово Олегу Деркачу. Будь ласка, прошу. Вам треба нажати.
Шановні журналісти, хотілося б привернути увагу вашу до такої теми, як до діяльності лісгоспів, зокрема до діяльності Миколаївського управління лісового мисливського господарства, оскільки ми всі звикли, знаєте, до, скажімо, пов'язуємо якісь негаразди, проблеми, наприклад, з енергетичним відомством, а лісове відомство у нас асоціюється із захисниками природи, адже люди, які створюють ліс, садять дерева, вони завжди асоціація така із тим, що вони оберігають природу. На жаль, це зовсім не так, особливо у нас на півдні. Тактика, діяльність нашого управління лісового та мисливського господарства нагадує тактику випалювання та нищення землі. Це коли ворог наступав або навпаки, тоді випалювали, знищували землю. І коли хотіли завдати ворогу якихось неприємностей. Але ми не розуміємо, наприклад, громадські організації, наукові установи часто не розуміють, проти кого воює, власне, лісове відомство, зокрема наше управління лісового господарства, що воно чинить і робить у нас на півдні, зокрема на узбережжі Чорного моря. Дуже багато проблем, їх складно навіть всі підняти, але ви розумієте, така є загальна тема, що Ми не можемо стримати нищення, розграбування державних лісів на узбережжі Чорного моря. Відбувається це по-різному. Зокрема, наприклад, ви знаєте, що південь України в останні роки охопили великі пожежі. Спочатку вони були в Миколаївській області, наприклад, у 2001-2002 році це були тисячі гектарів лісу вкритої площі. В минулому році це на Херсонщині згоріло близько 7 тисяч гектарів лісу. І зрозуміло, що це біда, потрібно щось робити, якісь заходи і таке інше. Але мало хто здогадується, що відбувається потім. Тобто потім десятиріччя ми пожинаємо плоди цих пожеж. Зокрема, у нас величезною проблемою є спалювання неліквідної деревини. Представте собі, після цих пожеж, коли частину лісу ділової деревини можна продати вчасно, а решта згниває на корінні і, ви знаєте, десятки тисяч, а може навіть сотні тисяч кубометрів лісу залишається на місці. І от тут можна було щось можливо придумати, особливо в умовах енергетичної кризи, можна було б подбати про місцеве населення, можна було б застосувати якісь новітні технології. Так ні. Лісгосп придумав, от перед вами маса ілюстрацій, ми зараз покажемо вам слайди. Просто згортає цю неліквідну деревину, підпалює і роками горить десятки тисяч кубів. Звісно, що громадськість ставила питання, що це незаконне спалювання, тому що утворюються відходи, велика кількість відходів, потім це забруднення атмосфери і таке інше. Ну, але лісове відомство, знаєте, воно як держава в державі, ні до кого не прислуховується, є маса фактів, документів, ми вам видали на диску масу актів, позовів у суд, масу матеріалів, фото, які підтверджують те, що ця діяльність незаконна. Ну і ви самі розумієте, що при спалюванні цієї неліквідної деревини гинуть природні гайки, гинуть луки, пасовища, природні угіддя. І звісно, що наші служби не стоять осторонь, вони величезна кількість було складено актів, протоколів про порушення природоохоронного законодавства, зокрема в межах об'єктів природно-заповідного фонду, але ми нічого пробити до сих пір не можемо, тобто штрафи нараховані, але якимось чином це залишається поза увагою. Тобто, бачите, держава отримує величезні збитки, Але компенсації за цю діяльність таку негативну ми не бачимо. Далі, на фоні того, що спалюється величезна кількість деревини на узбережжі, зокрема от на Нижньодніпрові, на Кінбурнській косі, яка має скоро стати національним парком, виявлено масу фактів так званих перерубів. Тобто це навіть не наша ідея, це перевірки зроблені екологічною інспекцією, яка встановила, що на узбережжі практикується, наприклад, суцільні санітарні рубки і величезна кількість дерев, а може й виділів чи кварталів вирубується незаконно. Також можете познайомитись з цими документами. Далі ви знаєте, що в нас існують програми «Ліси України», і для кожної області своя є програма, наприклад, «Ліси Миколаївщини». І для виконання цієї програми є такі показники, як збільшення площі лісових земель, як збільшення лісовкритих земель. І от представте собі, що ліс у нас для цих, от, ну, скажімо, виконання планів створюється любою ціною. Тобто залучаються природні угіддя, пасовища, цілинні степові ділянки. І, знаєте, це вже деяка загроза навіть не лише місцевим інтересам, а навіть національним інтересам. Ну, дивіться, я приведу такий приклад. Березнегуватський район Миколаївської області, в межах району близько 10 тисяч гектарів земель запасу зараз ну, планується передати під створення лісових культур. За рахунок чого? Звісно, що в землях запасу сьогодні або пасовища, або цілинні землі, де люди випасають корів. Ну і така практика залучення цих земель до лісогосподарської діяльності рано чи пізно приведе до, ну, багатьох негативних наслідків. Далі ми зіткнулися, знаєте, з такою проблемою, як нерегульоване, неконтрольоване і зовсім нікому не відомо, як відбувається ця діяльність. Ми ось зараз зацікавилися, тому що виник конфлікт у Миколаївській області, як відбувається полювання. Мої колеги тут більш детально зупиняться, але я говорю, що це просто жах. Коли ми ознайомились з одним фактом полювання відстрілом птахів на Кінбурнській косі, то виявилося, що тут і перестріли, і Полювання на червонокнижні види тварин, і незареєстровані рушниці, і взагалі ніхто не контролює чисельність мисливських птахів, зокрема дичини, ніхто не обліковує. Тобто, звісно, що це величезна проблема, в тому числі і полювання, браконьєрство, яке контролюється державним управлінням лісового та мисливського господарства. Проблем насправді.